В ремонті iPad 3 не вмикається та не реагує на зарядку. В роз'ємі зарядки знайдено дефект, загнутий вусик контакту, потрібно його міняти. Планшет не вмикається, не реагує на ввімкнення в зарядний пристрій. Прогріваємо, знімаємо тачскрін, щоб добратися до роз'єму зарядки. Треба відкрутити дисплей. При знятті тача потрібно бути дуже обережним. В верхній і в нижній частині знаходяться антени Wi-Fi та 4G модема, а також зліва знаходиться шлейф самого тача. Міняємо роз'єм. Знімаю залишки клею. Після перевірки виявилося, що батарея в глибокому розряді. Він уже дуже давно лежить. Без діла розрядженим. Зараз будемо його розбирати, знімати системну плату, добиратись до контактів батареї та запускати її. Батарею запустили, збираємо все заново. Перевіряємо, він тепер на зарядку реагує. Наносимо двосторонній скотч для поклейки тача. Перевіряємо, щоб все працювало. Після тестування дефектів не виявлено. На цьому ремонт завершено.